Починаючи з жовтня місяця 2024 року, ми провели перші змагання серед ветеранів війни для того, щоб взагалі подивитися, який буде фідбек, відгук по цим тренуванням, взагалі змаганням. І побачили тільки позитивні коментарі. І тому започаткували систематичні тренування серед ветеранів війни. Безкоштовні. Хочу наголосити саме на тому, що вони повністю безкоштовні, систематичні. Ми проводимо їх 3 рази на тиждень, відкриваємо нові локації для проведення тренувань, запрошуємо ще більше професійних, саме професійних тренерів з настільного тенісу та намагаємося підвищити їх кваліфікацію саме в адаптивному напрямі. Ветеранам подобається змагання та тренування саме з настільного тенісу, бо там вони отримують психоемоційне розвантаження, вони спілкуються разом між собою, вони спілкуються з нами тренерами, вони мають більш дружню атмосферу, як би мовити. Це найголовніше. Також вони отримують достатню фізичну активність для того, щоб проходити реабілітацію після військової служби.